Без сучасної техніки сьогодні на селі ані туди, ані сюди. Це добре розуміють у міжнародній благодійній фундації Heifer Project International. Тому до сільськогосподарського обслуговуючого кооперативу «Стожари», що у селі Завій Калуського району, представники організації завітали з подарунками – новеньким трактором та іншою сільськогосподарською технікою. До речі, це вже далеко не перший їхній візит у село.
Раніше фундацією було надано допомогу селянам Завої у розведенні племінної худоби. Крім того, члени місцевого кооперативу отримали сортове насіння картоплі і іншу безкоштовну допомогу.
Не тільки допомога в відродженні тваринництва і рослинництва важлива для цього села, важлива також механізація робіт. І, звичайно, це не тільки є проблемою села Завій і Калущини, тому що відомо, як, як важко працюють власники особистого господарств на своїй землі. І ця ідея дуже давно виношувалася – допомогти трактором цій громаді. Якщо й надалі будуть успішно надаватися послуги членам кооперативу, будуть народжуватися нові ідеї і надаватися, продовжуватись надаватися допомога не тільки селу Завій, а іншим селам Калуського району. Тому я сподіваюся, що ми ще не раз зустрінемося з вами в висвітленні успішних подій.
Нині сільськогосподарський кооператив «Стожари» матиме власний трактор з причепом, дискову борону, культиватор, плуг та косарку.
В другій фазі проекту, який реалізується Міжнародною благодійною фундацією за сприяння СОК «Стожари», було передбачено закупівлю саме цієї кількості і саме цього виду сільськогосподарської техніки. Сільськогосподарська техніка необхідна для обслуговування членів кооперативу, які є учасниками цього проекту. Техніка повністю придбана за кошти Міжнародної благодійної фундації Heifer Project International.
Кошторис цього проекту, саме в частині, яка належить нашій Завійській громаді, складає сто двадцять дев'ять тисяч доларів. То це приблизно мільйон. Можете собі уявити, чи багато е, сільських громад можуть потішитися таким величним подарунком, який нам зробила ця фундація. Перший проект був десь на шістсот п'ятдесят тисяч гривень. Це, я сказав, на мільйон. Тобто, як на мене, крім слів подяки, щирої подяки, я ще раз кажу, і Богу, і фундації, нічого додатково сказати не можу.
Регіональний проект впроваджується у трьох західних областях України – Львівській, Чернівецькій та Івано-Франківській. За час діяльності фундації в Україні Прикарпаттю надали шістсот тридцять тисяч доларів США допомоги.